Всіх вітаю! І сьогодні ми переходимо до тієї частини, про яку я говорила на початку входження в коридор затемнень. Я говорила про той період, осінь, який найкраще підтримує ось цю енергію шанування роду, енергію роду. Да? І сьогодні я хочу вести вас потрошку і активувати ось ці, знаєте, стародавні знання, які в кожній душі закладені. Про це просто потрібно згадати і відчути для того, щоб у нас була основа, від якої ми можемо відштовхнутися. Тож, в осінній період ми шануємо предків. Дерево роду людського особливо проявляє свою силу. Згадайте, що ми всі є часточкою цього великого знання. Цей період священний, і ми можемо пробудити знання це в собі. Всі ми потомки своїх родів, і це основа людського життя на землі. І ця сила первинна. Відчуйте це, цей порядок первинний. В кожній родовій системі, в свою чергу, реалізований порядок. Порядок – це енергія богів творення. В космосі, у Всесвіті так само існує порядок. І ми бачимо, що коли відбуваються такі події, як зараз, вони направлені перш за все на те, щоб зруйнувати певний порядок, щоб зруйнувати певний хід подій, зруйнувати долі. Тому важливо особливо дивитись в свої рода, відновити силу своїх родів в ці періоди, дати увагу, дати світло знань і ті зв'язки, які перебиваються в таких ситуаціях, да, які зараз ми маємо відновити. Якщо зараз якась частина з людей знаходиться в більш-менш безпеці або не втрачає, да, своїх рідних на цій війні, можливо, допомагає іншим якимось чином, або, можливо, виїхали. Все одно ось цей зв'язок з рідною землею, він так само втрачається. Ну, ви розумієте, про що я, да? І коли ви працюєте, коли ви знаєте, і у вас є ось ці знання, які стосуються родової сили, це суттєво може допомогти відродити силу і ось цей потік енергії крізь вас, тобто того, хто захоче дивитись в ці знання, в цю родову систему. Тож, я ще раз повторюсь, що в земних родах так само реалізований порядок. Дерево роду. Цей образ величний, красивий, потужний. Дерево роду підтримувало тих, хто шукав істину завжди, і нагадувала про вічний зв'язок. Вічний зв'язок з небесним родом, з Богом і з землею, з родами землі. В родах так само реалізовані зв'язки, які необхідні для підтримки порядку, і який цей порядок допомагає силі роду перетікати крізь віки, підтримуючи життя в лоні землі. Відчуйте, будь ласка, ці сенси, ці образи, тому що вони проходять крізь віки. І зараз ми знову з вами говоримо про це. Що таке дерево роду? Дерево роду – проекція світового дерева. Порядок, який реалізований в цьому всесвіті на цій землі. І мій посил для вас сьогоднішнього дня, щоб ви відчули ось ці сенси, ось цю силу образів і відчули силу поля власних родів. Побудьте в цьому, коли ви будете слухати моє відео, да, побудьте, будь ласка, в цьому знанні, подивіться на себе з цієї точки зору. В родах земних з самого початку закладені божественні коди. І вони підтримуються крізь віки тими душами, які проходять через родову систему, які мають високу свідомість. Тобто ці душі здатні провести знання, нагадати представникам власного роду і іншим представникам родів стародавні знання, да, основу, ось цей фундамент, активувати ДНК і передавати нові послання в епоху перемін. Тобто ми бачимо, да, що ми знаємо, наприклад, якщо ми почнемо згадувати історію філософії і створення релігії, ми побачимо, да, що такі представники були в родах земних, яких ми знаємо, да, хто створив, провів світло, енергії, які допомагали в той час людям не загубитися в мирському житті і підтримувати в собі ось це світло божественне, божественне в родах, да, оцю силу. І такі представники родів і зараз існують в період зміни епох. Вони показують вектор руху еволюції для людей в цілому. Рода земні мають коріння богів. Подумайте над цим, відчуйте це, будь ласка. І питання, якого ти роду? Що ти знаєш про свої рода, свій рід? Що ти наслідуєш і що ти можеш передати? Це так само є такими фундаментальними питаннями, і це не просто питання, а це енергія і знання, які закладені в нас, тобто в основі. З цим ми працюємо, коли ми дивимося корньовий центр, да? От коли ми працюємо з системою енергетичної людини. І за ці дні я хочу проявити деякі основні такі фундаментальні позиції, повернути цінність і згадати силу поля вашого роду. Світове дерево має відображення в багатьох культурах. Ми це бачимо і це знаємо. Да? Чому так? Дивіться, люди таким чином намагаються показати, зрозуміти те, як все влаштовано в системі нашого Всесвіту, да? Тобто ось того Всесвіту, де ми зараз з вами знаходимося. І безумовно, що світове дерево існує на енергетичному плані, да? Тобто воно багатогранне, проходить крізь всі грані, всі шари енергетичних полів. <clears throat> Але що я хочу сказати, що не потрібно, наприклад, зараз сильно спиратися на якісь знання або те, що дотекло зараз крізь віки в різних міфологіях. Важливо те, що є зараз тут на землі. Важливо те, що ви будете знати саме зараз і зможете створити і реалізувати далі. Коріння богів. Що мається на увазі? Ми знаємо, що всі рода поєднані в світовому дереві. Да? Тобто, скільки було основних родів на початку? 4. І вони поєднуються в світовому дереві, в цьому серці поля, да? Творення. І не всі ці рода мають божественні коди, скажімо так. Але кожен з нас є частинкою цього могутнього дерева, цього потоку божественного, який пронизує нашу землю і наш всесвіт. І наші душі приходили крізь віки в різні рода, для того, щоб навчатися, еволюціонувати, для того, щоб вже привнести в якісь з родів високі знання, які душа набула на цій планеті або інші. Те, що важливо було привнести, а саме головне – божественне світло, це саме головне – божественна любов. І відчуйте, будь ласка, цінність і силу своєї родової системи. Відчуйте, будь ласка, поле свого роду. Це сьогоднішній перший ефір. Я передаю вам цей поштовх, передаю вам цю вібрацію, і у вас буде час передивитись і подумати, подивитись цю площину. Дякую за увагу і до зустрічі!